І вшановуємо тих, хто пішов з життя у зв'язку з цією важкою хворобою. Тут багато слів було сказано, хто винен в цьому і чому так сталося. Але я хочу сказати, що Український центр контролю за соціально небезпечними хворобами, а це у минулому Центр профілактики і боротьби зі СНІДом, і всі регіональні центри, які працюють сьогодні в областях нашої країни, спрямовують свої зусилля на те, щоб продовжити життя і боротись за життя кожного громадянина, кожного, хто вражений цією хворобою. Я можу сказати, що ми багато зробили для того, щоб наблизити послуги з надання медичної допомоги не тільки тим людям, які живуть в великих містах. Сьогодні така послуга, як антиретровірусна терапія, як замісна підтримувальна терапія, є доступною для людей районних центрів і сіл. Сьогодні у нас більше 700 так званих кабінетів довіри, які надають медичну допомогу хворим на ВІЛ-інфекцію. І, звичайно, те, що є смерть, але їх стало менше, значно менше, ніж це було кілька років тому. Є така тенденція, яка спостерігається нашими епідеміологами щодо стабілізації епідемічної ситуації в Україні, щодо зменшення смертності, але захворюваність все ще на високому рівні. І ми для себе ставимо велику таку мету не тільки подолати до 30-го року. 30-й рік, це, мені здається, дуже далеко. Перше завдання було до 15-го року, але 15-й рік ми бачимо, що з цим завданням ми не спрацювали і не справилися. Отже, ми повинні докласти всіх зусиль, і медична спільнота працює разом з неурядовими організаціями, з тими, хто стоїть отут поруч. Ми працюємо разом для того, щоб допомогти нашим людям. Мені приємно бачити знайомі обличчя, які щороку приходять сюди і відзначають цю пам'ять. В минулі роки ми обкладали пам'ятники стрічку квітами. Сьогодні на пам'ятнику на стрічці метелики. І метелики завжди були такою радісною надією. Вони завжди викликають світле почуття життя і свята. То нехай наша пам'ять про тих людей, які пішли з життя, буде завжди світлою. І завжди ми будемо згадувати їх як борців з цією хворобою. Дякую.